Молитва до Пресвятої Богородиці за здоров'я мами. О Мати неустанної помочі, визнаю Тебе як Матір Спасителя нашого, Ісуса Христа. Поклоняюся Твоїм терпінням і болям, які перенесла, стоячи під хрестом, на якому розпинали Твого Сина і Бога нашого. Прославляю Тебе, о Мати неустанної помочі, у молитвах і піснях, схиляючи в покорі голову, прошу, зглянься на мої молитви, не погорди проханнями моїми, бо прошу про Твою ласку для моєї мами, ім'я мами. Випроси у Господа зцілення від хвороби фізичної, назва хвороби, і поступу у духовному єднанні з Тобою, матінко, бо в помочі Твоїй віднайде сили втрачені. Збережи моїй мамі ім'я, життя і дай їй ласку пізнати любов Твого Сина якнайбільше, вже тут, на землі. Залишайся для хворої ім'я доброю і милосердною цілителькою. Прийди, о Мати неустанної помочі, на допомогу хворій і наділи її силою, аби покірно віддала себе волі Бога Всемогутнього. Дай їй ласку терпеливости, збережи від розпачу. О Мати Божа, розрадь і утіш нас грішних, і поспіши до нас зі своєю неустанною поміччю. Амінь. Молитва до Ісуса Христа і Його животворящого Хреста. Господи святий, Ісусе Христе, Сину Божий, звертаюся до Тебе з молитвою про здоров'я матері, помилуй рабу Божу, ім'я мами, і допоможи їй впоратися з недугою тяжкою, оздорови силою Твого животворящого Хреста від хвороби невиліковної, назва хвороби. Надай їй сил для моління щирого, праведного і продовж мамі роки життя на землі нашій грішній, бо Ти живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ці молитви треба молитися навколішки перед іконою Матері Божої неустанної помочі і перед розп'яттям.